За місяць роботи з урахуванням вимог нового митного законодавства ніяких непорозумінь у діяльності не було, запевняють співробітники Хмельницької митниці. Розповідають, що за цей час розглянули лише одну скаргу, і ту підприємець відкликав, отримавши вичерпні роз'яснення щодо застосування митного кодексу. А ось переваги нового законодавства очевидні. Час оформлення митних операцій значно скоротився, тож підприємців обслуговують швидше і якісніше.
В червні імпортна декларація оформляється за 1 годину 17 хвилин, а експортна за 44 хвилини. Зменшення пройшло в сторону зменшення на 30 хвилин імпортна декларація, на 10 хвилин експортна декларація. Також має суттєве скорочення карток відмов в митному оформленні. В середньому до вступу в дію кодексу ми відмовляли в 97 випадках в митному оформленні, зараз в червні було 67.
Про проблеми розповідали більше підприємці. Приміром, кажуть, важко оформляються довідки щодо сертифікації товарів, та й коштують вони недешево. Бізнесмени наголошують, митні послуги могли би бути дешевшими, якби, до прикладу, митниця мала власні вантажні термінали, адже поки що місця проведення митного оформлення в області забезпечують комерційні структури. Не без перешкод запроваджується і так зване електронне декларування експортно-імпортних операцій.
Структура наших товарів в області є така, що 50% декларацій – це експортні товари. Відповідно, поки що процедуру декларування експорту в електронному виді вона дозволяється, але я розумію, що є ряд законів і підзаконних актів, які не дозволяють суб'єктам повертати експортне ПДВ, в зв'язку з тим вони користуються твердими копіями.
Електронний документообіг між різними підприємствами, між органами виконавчої влади і центральними органами виконавчої влади — це проблематично, поки не буде прийнятий закон про цифровий підпис. Так же? І я думаю, що найближчим часом це буде вирішено, і тоді швидше запрацює цей момент.
Цього разу присутні обговорили також порядок оподаткування суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, а також порядок оформлення документів при експорті та імпорті продукції. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.